Нестерпний біль скував її скроні і руки, та знайдуться ще сили для буття. Тендітна жінка подолає тяжкі муки, і стануть невмирущими її слова. Вона писала, ні, вона творила, і падала на аркуші сльоза. Відверто й щиро Леся говорила про те, чому так плакала душа. Це не перо, це серденько страждало, і тіло, що хвороба підтяла, їй залишилось зовсім, зовсім, зовсім мало. Йшли вже поруч смуток та імла. А жити так хотілось і кохати, по полю бігти в росяній траві, і з мавкою у лісі розмовляти, і слухати русальчині пісні, казки творити, прекрасні вірші, багаття розкладати уночі, і так життя прожити, щоб не скніти, зітхаючи журливо при свічі. Ось гілочка постукала у віконце, то в рідний край прийшла весна. Але не світить більше Лесі сонце. Не світить, бо вона уже пішла. Ось зірочка засяяла на небі, то Лесина нескорена душа, яка ніжно й палко так любила, боготворила кожну мить свого життя.